Можна згадати, що лише з Шахтарем, київським «Динамо», Дніпром, Карпатами, саме що цими чотирма командами Ворскла в УПЛ зустрічалася більше, аніж з одеситами. Тому нас фактично чекає ось така українська класика в такому вигляді. Команди вже з'являються на полі, відповідно, все ближче і ближче ми до старту цього поєдинку. Поєдинку, в якому кожній з команд треба 3 очки. Нічия не влаштує. Отже, будемо сподіватися на зарубу на футбольному полі. І колектив Олександра Бабича, і колектив Юрія Максимова готовий її влаштувати. Тепло обіймаються між собою наставники двох команд. Поки що в хорошому настрої посміхається Юрій Максимов, посміхається Олександр Бабич. А от хто буде посміхатися після поєдинку, подивимось. Зараз Ворскла в атаці, подача з правого флангу. Тут чимало високих гравців, але відбивається зараз Будко. Удар по воротах є. Там в динаміці цієї трансляції здавалося, що Ілля Крупський зараз може навіть влучити в площину воріт і доволі красивий м'яч забивати, але обійшлося. Від воріт вибиватиме м'яч Артур Рудько. Стандарт. М'якушко розганяється. М'якушко битиме низом. Якраз таки б'є, і Іван Петряк знадобився. Ось це той момент, коли гравець, який лягає під стінку, приносить користь. Багато хто насміхається з цього моменту, але ось саме в таких епізодах це працює. Ну, Ібрагім Кане. По правому флангу Кане запускає свого партнера. Пердута забігає. Пердута подає Ковталюк! А ось це вже золото, а не нагода, і Ковталюк марнує її. Тільки-но проговорили про те, що його хліб ось такі м'ячі забирати, перевага абсолютно над усіма в нього є на другому поверсі. Тут, здається, навіть не вистрибував Ковталюк, а так десь на пальчики привстав і пробив повороти. Втім, над поперечкою м'яч проходить. Дивимося. Так само розмову про Пердуту були. Так ось цього не вистачало, ось цих забігань. Кане виконує подачу на вбігання від Іллі Крупського. Робочий м'яч для Артура Рудька. М'якушко знову класно спиною розвернувся. Є варіант зіграти на Канеле. Чи не в положенні поза грою? Зараз Ібрагім, на нього йде передача. Є де побореться. Поборовся і штовхнув Євгенія Скибу. Фол в нападі для полтавського колективу. Але скільки місця зараз, скільки простору було для Ворскли в центрі поля. І знову ж таки повернення Сергія М'якушка. Він сьогодні один. Габалок бачить варіант з Павленком, іде туди передача. І завжди цікаво, коли Чорноморець в атаці, тому що вони в більшості, але так само швидко повертається футболіст полтавського колективу. Дуже неприємний удар зараз від Янакова. Неприємний для Павла Ісенка, тому що буквально перед голкіпером Ворскли м'яч так об землю вдарився і Будь-яка зміна траєкторії могла би ставати критично небезпечною для Ворскли. Наважився на доволі таки дальній удар метрів з 33-35. Денис Янаков, ну ми вже бачили, що присутній хороший удар у цього футболіста. Розвинеться зараз атаки від Ворскли правим флангом. Ібраїм Кане, є в нього підтримка, забігає. Вкотре в нас Ігор Пердута, зміщується Кане під ліву ногу, віддає на М'якушка. М'якушко повертає передачею на Кане. Занадто сильно це було. Загубив Білошевський зону, яку мав перекривати, занадто глибоко до своїх воріт опустився. Відповідно, це розумів М'якушко. Він став чекати просто м'яч на лінії штрафного майданчика. Ну, хоча з цих повторів зрозуміло, що швидше за все, якби М'якушко сам пробивав, це Кайо Гомес віддає на Янакова. Янаков, подача до штрафного. Ось пропускають зараз захисники полтавської команди цей м'яч. І щастить, що не зорієнтувався вчасно Іван Петряк. Мало було варіантів, мало було ймовірності, що ця передача пройде. Знову Кане. Ліва робоча нога, відповідно, м'яч має закручуватися в сторону воріт. Дуже непогана подача і вистрибує вище за всіх Ілля Крупський. Знову другий поверх за Ворсклою, але знову занадто високо над воротами. Пердута запускає Кане. Тут одразу двоє футболістів. Знову Скиба підстраховує. Класно зараз Лацабідзе розібрався з суперником. Непогано також віддає далі передачу на Попова. Кирило дивиться, кому віддати, не береться обігрувати один в один. А от Янаков може. Втім, Янаков прострілює. І є удар від Петряка. Оце вже хороша комбінація, і це вже нагода для Чорноморця. Одразу двоє футболістів хапаються за голову. І Янаков, який віддавав цю передачу, і Петряк, який пробивав. Попов дочекався, побачив біля себе Янакова. Янакова ще ніхто не встиг перекрити. І ось якраз тут така справжня дорога для м'яча, якою і скористався Денис Янаков. Відкривався Петряк, першим на цей м'яч виходив, в один дотик пробивав. Ну і тут Ісенко був би, або все ж таки беззахисним. Передача в напрямку Янакова. Він завершить свою атаку. Янаков битиме і не забиватиме. А тут ще й офсайд має фіксуватися. Стосовно того, що ми бачили, тут ледь не в півметра. Але за сучасними рекомендаціями Резніков та його асистенти дали завершитись розвитку подій. Зараз не так добре грає Данило Удод. Самсон Єде був з м'ячем. Тепер вже Ігор Пердута. Пердута підключає Ібрагіма Кане в штрафному майданчику. Кане отак підкручує м'яч, чи то передача, чи то удар на техніку був. І тепер вже позиційна оборона, позиційна атака. Тут провал в опорній зоні. Іван Петряк. Петряк прибирає, віддає на Лацабідзе. Ну і Лацабідзе так лагідно погладив зараз цей м'ячик і таким чином відправив його в руки Павла Ісенка. Тут питання, звичайно, і до Челядіна, і до Скляра.
Чому Іван Петряк так просто зустрічається з м'ячем на лінії штрафного майданчика? Пердут ось так віддає на Нестеренко. Ндукве дотепно пропускає. Нестеренко забігає до штрафного, віддає на Ндукве! А це хороший удар! І це вже справжня голкіперська робота. От перевіряють і Артура Рудька. Якщо з офсайду це робив Денис Янаков з Павлом Ісенком, то Ндукве вже з легального положення. Дуже непогана комбінація проходить у Ворскле. М'яч не знаходить ногу суперника. Ворскла продовжує комбінувати. Челядін. Падіння Челядіна. Рефері каже грати далі. Ну, дивимося, простріл, і Крупський не всунув ногу так, як треба. А ось це вже була найгостріша передача матчу. Навіть так можна вважати. Чергова гольова вже нагода для полтавського колективу. Ще одна подача з кутового, можна бити з льоту, але ось такий удар через себе. Метушня. Індукве забиває за полтавську Ворсклу. Затовкли таки вони цей м'яч у ворота Чорноморця. Денис Ндукве. Якщо в минулих турах Пшеничнюк був джокером у Олександра Бабича, то свій джокер знаходиться і у Юрія Максимова. ЧОРНОМОРЕЦЬ ще не з'явився на полі, але приймає привітання. Приймає привітання і Денис Ндукве, який забиває свій перший гол в українській прем'єр-лізі. І, відповідно, свій перший гол за Ворсклу. Давайте дивитися, чи не було тут ніяких офсайдів та інших моментів. Ось, здавалося, Крупському тут треба було бити, але ось цей удар через себе від Челядіна насправді виходить таким чи то перед асистом, чи то взагалі асистом. Ось така прострільна передача, є удар в площину воріт. Павло Ісенко стояв там, де потрібно, тому тут навіть стрибка не довелося робити. Зараз вбиватиме час Ворскла, що логічно, нелогічно. Зараз Скляр пропустив цей м'яч, Янаков тягне його далі. Петряк також залишається ще на полі. Сігєєв бачить підключення від Кисіля. Кисіль прострілює. Удар не вдається зараз у Чорноморця. Кирило Попов мав свою нагоду. Двоє футболістів, які тільки но вийшли. Сігєєв та Кисіль якраз розіграли цю атаку, могли стати автором асиста і передасиста. І в підсумку Ворскла відбивається і Ворскла перемагає ЧОРНОМОРЕЦЬ. Юрій Максимов здобуває таку довгоочікувану перемогу. Можливо, для нього вона не настільки довгоочікувана, як для Полтави.